Що далі? Грошей немає, роботи немає. Ми таки залишимось ніким.
Можемо відкрити бізнес, тільки ось який.
Я вмію ремонтувати техніку.
Давайте скинемося грошима, в кого скільки є, і купимо новий інструмент для нашого бізнесу. Треба розклеїти оголошення, і тоді всі точно дізнаються про нас. Так наш бізнес запрацює найшвидше.
Привіт.
Привіт.
Це у вас ремонтують телефони?
Так, у нас.
Нещодавно мій екран зламався, я хотів би замінити його на новий.
Зробимо все на вищому рівні.
Через скільки я можу його отримати?
Приблизно через три дні.
Зрозумів, до побачення.
До побачення.
Ну що там?
Все ідеально, тримайте ваш телефон.
Ти що, смієшся? Це теж поламане скло.
Покажіть, будь ласка.
Ось і ось.
Вибачте, будь ласка, зараз переробимо. Хлопці, ми не можемо так працювати. Це провал.
Хлопці, може і правда досить, ми просто не створені для цього.
Це наш останній шанс. Ми повинні полагодити цей телефон.
А тепер що?
Тримайте, сподіваюся, вам сподобається.
Тепер я справді готовий за це заплатити. До речі, моєму другу теж потрібні ваші послуги. Я йому скажу, він до вас звернеться. Тримайте ваші гроші.
Добре, дякую. Хлопці, ми це зробили. Я ніколи не міг подумати, що наше життя зміниться.
Головне на цьому не зупинятися. Це тільки початок.
Також наша команда хотіла би звернути увагу на те, що війна, яка зараз триває в нашій країні, дуже сильно впливає на рівень бідності. Через постійні ракетні атаки страждає дуже багато людей, домівок. Дуже багато людей втратило домівку саме через війну, і після закінчення війни знадобиться чимало зусиль та коштів для відновлення житла. Тому наша команда просить кожного чимось допомагати нашій армії, а тим самим ми зробимо крок для вирішення нашої спільної справи.